Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми з вами знаходимося на грядці, де посаджені томати. Сьогодні дуже хороший, теплий, ясний день. І якраз цей день потрібний нам, щоб провести відповідні роботи на даній ділянці. Нам потрібно забрати листочки, які доторкаються до землі, адже ми знаємо, що всі патогени, всі грибки знаходяться на поверхні ґрунту. І листочки являються якби бар'єром для переходу із земельної ділянки цих грибків до самої рослини. І також, так як перед нами високорослі томати, вони вже в нас квітують, то прийшов час нам провести пасинкування. Листочки, друзі, ми вже і раніше забирали, а пасинкування не проводили. Листочки була така дуже край необхідність, і ми вибирали дні, коли було більш-менш така більш тепла погода, що забрати ці листочки. А пасинкування – це така справа, що залишаються великі рани на стволі рослини. І це будуть як відкриті ворота для доступу інфекцій. А щоденно йшли дощі проливні. Це, я думаю, для вас не новина, бо і у вас така сама ситуація. Тому пасинкування треба було б і раніше провести, але ми його не проводили. Тому треба провести сьогодні пасинкування, і я хочу ознайомити вас, як ми це робимо. Друзі, у догляді за томатами дуже важливе значення і важливим таким пунктом є своєчасне пасинкування. Високорослі томати у відкритому ґрунті зазвичай ми завжди пасинкуємо у два стебла. Друзі, перед нами високорослий кущ помідор. Ось подивіться, в нього плодова кість. Плодова кість, вона знаходиться завжди на основному стеблу. Під плодовою кістю завжди самий сильніший пасинок. І по ньому видно, він же майже такий самий за товщини, як і основне стебло. Ми його залишаємо і будемо формувати високорослі помідори у два стебла. Зазвичай у відкритому ґрунті формуються тільки у два стебла, бо більше просто сама помідора не витримає більше такого плодового навантаження. Всі інші пасинки, які ось пасинок, ви бачите, він знаходиться між листочком і основним стеблом, це пасинки. І ми їх всі маємо забрати. Ми можемо забрати його просто, отак забрати рукою, а можемо забрати ножничками, залишаючи пеньочок сантиметр. Коли залишається пеньочок, то є імовірність, що більше на цьому місці пасинок рости не буде. І так ми проходимо все основне стебло аж донизу і забираємо оці пасинки. Добре забирати, коли пасинок 5-7 сантиметрів. Поки такий маленький пасинок, він ще великої шкоди не несе кущу.
то дуже добре забрати його, поки він не більше як 5-7 см. Для чого ми забираємо ці пасинки? По-перше, вони забирають поживні речовини у самої рослини, які б могли бути направлені на формування плодів. По-друге, не зможе рослина забезпечити, щоб цей кожен пасинок був як стебло, і він квітував і давав помідори. Якщо навіть ми залишимо це все, ці пасинки не будемо забирати, то плоди будуть низької якості, вони будуть маленькі і, звичайно, не такі смачні. Лишати треба стільки плодових кість і стільки пасинків, скільки може забезпечити сама рослина поживними речовинами. Тому, друзі, всі пасинки, які знаходяться між листочком і основним стеблом, ми повинні забрати. А вони утворюються, друзі, круглий рік. Хто вирощує високорослі помідори, то знає цю таку проблему. Дуже добре високорослі помідори, вони можуть мати і 6, і 8 плодових кість, але потрібно постійно забирати пасинки. Стосовно листочків нижніх, друзі. Листочки, ось вони нижні, вони вже, бачите, жовтіють. Вони свою роль відіграли. Їх також треба забрати. Через те, що вони знаходяться дуже близько до землі, і як ми говорили раніше, що це є поріг для поступу інфекцій і різних грибкових захворювань до стебла основного, до помідор. Як ви бачите, нижні листочки, вони поїжені комахами, бо вони близько знаходяться до землі. Такі листочки, які ось вищі, але вони торкаються кінчиком до землі, ми обрізаємо їх, цей кусочок, який доторкається до землі. І завдяки цій процедурі рослинки краще провітрюються, краще є доступ. Ось подивіться, зразу яка вийшла чудова така елегантна рослина. Така рослинка краще розвивається, краще наливаються плоди в такої рослинки. І, звичайно, вона більш стійка до різних грибкових захворювань, таких, наприклад, як фітофтора. Чого? Через те, що фітофтора сам там, де є забур'яненість грядок, там, де є загущення самих посадок рослин, і там, де не проводиться пасинкування, тут збирається волога, кущі, вони не провітрюються. Тому, друзі, отаку процедуру треба обов'язково зробити. Нижнє листя споживає дуже багато вологи і затримує процес фотосинтезу і сокообміну. І як наслідок затримується процес формування плодів. Тому, обрізаючи зайві листочки і пасинки, ми орієнтуємо рослину на перерозподіл поживних речовин. І вже ці поживні речовини йдуть на формування плодів і на формування нових китиць. Коли ж правильно, друзі, приступати до початку обрізки оцих нижніх жовтих листочків?
цих листочків, з якими ви пересадили рослину у відкритий ґрунт. Коли рослина має 8-10 настоящих листочків, тоді вже ви ці жовті листочки спокійно можете обрізати. А коли у нас вже зав'яжуться перші плоди і будуть набувати бурого кольору і наливатися, то стовбур можна оголювати до 30-40 см від землі, щоб було вільне провітрювання кущів. Друзі, завжди саме легше формувати це високорослі кущі помідор. Ми знаємо, що у відкритому ґрунті вони формуються у два стебла і ніяких проблем у нас немає. Залишили два стебла, далі ми всі пасинки забираємо, які утворюються і нижче, і вище цієї розвилки. От як формувати низькорослі кущі помідор детермінантні, це завжди в усіх є великі питання. Завжди, коли ми формувати маємо той чи інший чи сорт, чи гібрид помідор, ми повинні прочитати характеристику даного сорта. У нас вже слідуючі рядочки – це детермінантні сорти помідор. Подивіться, які вони великі і розлогі, і що нам пасинкувати. В принципі, якщо хочете все дуже правильно в себе на ділянці зробити, треба по кожній назві сорта читати характеристики. А я єдине хочу звернути увагу, що якщо ми видаляємо частину пасинків, то це допоможе направити всі поживні речовини і енергію саме на дозрівання і утворення плодів. І, звичайно, покращить вентиляцію куща, а це допоможе запобігти прояву різних хвороб даних кущів. Кількість пагонів, які залишаються, залежить, звичайно, від сорту. Але зазвичай рекомендують детермінантні сорти чи гібриди залишати всього 2-3 пагони під першою квітковою кистю на головному стеблі. Ми дивимося, де в нас перша квіткова кість. Ось у нас головне стебло, ось у нас перша квіткова кість. І на цьому головному стеблі нам потрібно залишити 2-3 всього-навсього пасинка, а ті всі видалити. Тоді кущ буде компактний, повітря проникний, не буде загущення куща і буде в нас гарне плодоношення. Тобто яке? Будуть плоди, які відповідають характеристикам, і смак плодів буде кращий. Звичайно, детермінантні кущі помідор ми можемо залишити і зовсім не пасинкувати, через те, що в них обмежений термін зростання. Вони виростуть рівно стільки, скільки заявлено у характеристиках. Якщо ви не будете робити пасинкування зовсім, то просто плодів буде багато, вони будуть менших розмірів і, можливо, на смак кисліші. Оце і все, що вплине. Ну, якщо ви заберете більшу кількість пасинків, кожен пасинок, дивіться, це плодова кість. Тому вам вирішувати, як пасинкувати вам свої детермінантні сорти чи гібриди помідор. А ми зробимо так, як ми привикли робити. Ми зазвичай Не можна сказати, що ми кардинально забираємо пасинки, але ми проріжуємо кущі. Для того, от, як ви звернете увагу, то пасинки всі не забрані, але кущ прорідився для того, щоб була вентиляція повітря. Пасинкування проводиться у суху погоду. Дуже добре, як ви встигнете цю роботу зробити до обіду, щоб рани ще затягнулись. І в кінці пасинкування зазвичай ми проводимо обробку фітоспорином, оприскування, для того, щоб фітоспорин пройшовся по цих ранках, щоб не було ніякої занесеної інфекції в кущі. Так що фітоспорин ми вже розвели. Він має постояти годину-дві, щоб розмножилися мікроорганізми, бактерії, а ми постараємося за цей час закінчити пасинкування. Друзі, а тепер провели ми пасинкування і, як бачите, проводимо обробку фітоспорином, адже вже нас і застав вечір. Ми завжди після обрізки листочків чи після проведення пасинкування проводимо обробку фітоспорином. Друзі, розповідь про пасинкування томатів завершилась. Якщо у вас є конкретні питання, пишіть, обов'язково дамо відповідь. А я бажаю, щоб всі ваші плани завжди виконувались, мрії бувались, здоров'я було міцним, а небо мирним. До побачення, до нових зустрічей.